Окупанти в рази зменшили використання броньованої техніки на полі бою. І це не тільки через дефіцит броні в загарбників, а й через те, що наші оборонці впевнено нищать її на всіх напрямках фронту. Як Збройні сили України утилізують ворожу броню далі? Танки окупантів потрапили під щільний вогонь пілотів дронів з підрозділу «Вормбастерс» чотириста чотирнадцятої окремої бригади безпілотних систем. Наші воїни влучними ударами знищили три російські танки, які були захищені так званими мангалами. Та для українських пілотів це не стало завадою для виконання завдання, а в російській армії мінус три танки. А це вже прикордоння Курщини. Там російські солдати вирішили заховати свої бронетранспортери посеред поля. Ще один Б Т Р окупанти замаскували в дворі приватного будинку. Ці машини важко було не помітити нашим дронарям, які відразу взялися за роботу. Як наслідок, усі три бронетранспортери перетворилися на брухт. Систематично горять на полі бою і російські бойові машини піхоти. На Лиманському напрямку росіяни намагалися штурмувати українські позиції двома Б М П та одним танком, але ворожі плани так і залишились планами. Українські пілоти знищили колону, яка так і не дісталася місця призначення. Добряче потрощили ворожу техніку на Харківщині оборонці з чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Пілоти за допомогою еф пі ві-дронів та бомберів знищили танк та бойову машину піхоти, а ще вразили дві Б М П та російську бойову броньовану машину. Черговий російський танк із так званим мангалом став ціллю українських пілотів дронів. Машину виявили аеророзвідники, коли вона рухалась вздовж посадки. Після першого влучання російський екіпаж намагався втекти і покинув танк поміж дерев. Там його і добили наші оборонці. Сучасне поле бою зазнало суттєвих змін саме з появою безпілотників – ударних, розвідувальних бомберів чи з засобами РЕБ. І загрозу в небі наші оборонці також нищать за допомогою дронів. Як це відбувається далі?
Одні з перших кадрів роботи українських дронів-перехоплювачів. Український безпілотник збиває російський ударний Б П Л А, коли той вже підлітав до нашого населеного пункту. Саме так працює нова українська розробка. А так дрони-перехоплювачі нищать російські шахеди, якими Росія цілодобово тероризує нашу країну. Оборонці збили ворожий Б П Л А в небі поблизу Одеси. А так оборонці нищать російські «Молнії». Чи не найдешевший російський безпілотник, але все ще небезпечний. Цими дронами окупанти найчастіше атакують прифронтові міста. Та завдяки нашим оборонцям неба три російські «Молнії» провалили своє завдання. Та не завжди все йде за планом. Наші захисники намагалися збити російський розвідник, але в останній момент не спрацював детонатор. Тоді пілот взяв ворожий дрон на таран. Після падіння російський Б П Л А знищено, а от наш безпілотник вцілів. А це вже кадри збиття одного з найдорожчих російських дронів – Б П Л А «Мерлін». Його вартість близько трьохсот тисяч доларів. Влучний удар зенітного F P V і російський дрон знищений.